Щороку восени у С Ш А настає Хелловін, і одним із основних атрибутів свята стає гарбузовий ліхтар. Діти й дорослі вирізають із твердих плодів обличчя, ставлять свічку всередину і милуються магічним світлом. Але традиція вирізати ліхтарі з'явилася не в Америці, а в Ірландії, і спочатку використовували геть не гарбузи. Ірландці і шотландці вирізали страшні обличчя в ріпі, буряках і картоплі, встромляли всередину свічку і виставляли біля домівок, щоб відігнати злих духів. Ця традиція пов'язана з ірландською легендою про скупого Джека, скнару, який двічі обдурив диявола. Коли Джек помер, то ні рая, ні пекло не прийняли його душі. Диявол кинув йому жар із пекла, і Джек поклав вугілля всередину вирізаної ріпи, щоб освітити собі дорогу у вічних мандрах землею. У дев'ятнадцятому сторіччі ірландські іммігранти принесли цю традицію до Америки, де виявили, що місцеві гарбузи набагато краще підходять для вирізання. І так з'явилася відома американська традиція. Та історія гарбуза набагато давніша і цікавіша. Ще тисячі років тому його використовували не лише для їжі, а й для побутових і ритуальних цілей. Сьогодні історія на тарілці буде саме про це. І ось ще, друзі, дуже хотіли б подолати позначку у п'ятдесят тисяч підписників до нового року. Багато хто з вас дивиться нас без підписки. Якщо ви один з них, терміново виправляйте цю прикру помилку. Контент на каналі регулярний та завжди, судячи з коментарів, цікавий. Будемо дуже вдячні. На території сучасної Мексики люди почали вирощувати гарбузи ще в епоху неоліту. Археологи знайшли найдавніші сліди одомашненого гарбуза в печері Гілля Накіц у штаті Оахака. Вони мають від восьми до десяти тисяч років, що робить гарбуз однією з перших культивованих рослин Америки, на тисячу років старішим за кукурудзу. Плоди були менші й гіркуватіші за сучасні, проте цінували їх за поживність і універсальність. Спочатку давні мезоамериканці цінували саме насіння, багате на жири і білки, а не м'якоть. Дикі гарбузи були гіркими через токсичні речовини, проте їх можна було видалити, прокип'ятивши і промивши насіння. М'якоть використовували для створення тогочасних, так би мовити, страв, насіння ж висаджували знову, а шкуру перетворювали на миски, ложки і інший посуд. Це був справжній овоч без відходів, який допомагав виживати в усіх сенсах. Упродовж тисячоріч корінні народи Америки вдосконалювали систему вирощування, яку називають «три сестри». Це кукурудза, квасоля і гарбуз разом на одному полі. Високі стебла кукурудзи служили опорою для в'юнкої квасолі. Квасоля збагачувала ґрунт азотом через бактерії на корінні, а широке гарбузове листя затінювало землю, зберігаючи вологу і пригнічуючи бур'яни. Цей метод використовували від народу майя до ірокезів, і він виявився набагато продуктивнішим за вирощування кожної культури окремо. Для багатьох корінних народів три сестри мали не лише практичне, а й духовне значення. Існували легенди про те, що ці рослини – це дар богів, які завжди мають рости разом.
Коли до Америки прибули європейські колоністи, то вони швидко оцінили гарбуз. Популярним став спосіб приготування десерту. Верхівку плоду зрізали, м'якоть змішували з молоком, медом і спеціями, запікали на вугіллі чи у печі і отримували ароматну солодку страву. Сьогодні на День подяки американці й досі подають гарбузовий пиріг. У Південній Америці гарбуз виконував кардинально інакшу функцію. В Аргентині, Уругваї, Парагваї і Бразилії з його товстої шкурки робили калебас – натуральні посудини для пиття чаю мате. Порожній гарбуз також слугував одноразовою мискою для густих рагу і м'ясних страв. І нині певні родини продовжують цю традицію, передаючи рецепти від покоління до покоління. У Китаї популярна особлива форма гарбуза – гарбуз-горлянка чи вулу. Із нього робили зручний кухонний посуд і ложки, а також вірили, що гарбуз захищає від злих духів і дає здоров'я й успіх. Через це у Китаї досі можна побачити сувеніри у формі гарбуза – брелоки, підвіски, різьблені фігурки. Все це символи щастя і добробуту. До речі, в Україні такі гарбузи називають не тільки горлянками, а й грушками через форму, яка скидається на кілька груш, нанизаних одна на одну. До Японії гарбуз потрапив завдяки португальцям у шістнадцятому сторіччі. Сьогодні там вирощують і культивовані локальні сорти, зокрема х'юга кабоча з чорною шкуркою. Цей гарбуз невеликий, ніжний на смак і цікавий за текстурою, що робить його ідеальним для рагу і місо-супів. Місцеві фермери пишаються цим сортом, а згадки про нього можна знайти у фольклорі. Японська художниця Яйої Кусама перетворила гарбуз на символ свого мистецтва. Її яскраві плямисті гарбузи прикрашають і галереї, і відкриті простори. Кусама виросла в родині, яка вирощувала насіння гарбузів, і від дитинства була оточена полями цих рослин. Я обожнюю гарбузи за їхню таку собі дещо гумористичну форму, приємні відчуття і людську теплоту, щиро каже художниця. Для неї гарбуз став способом боротьби з галюцинаціями, які переслідували її майже від початку життя. Перший твір із зображенням гарбуза вона створила ще коли була підліткою. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Кусама встановила величезну жовту скульптуру гарбуза з чорними крапками на пірсі острова Наошіма в Японії. Ця робота стала іконою сучасного мистецтва. Відтоді її крапчасті гарбузи з'являються у бронзі, мозаїці, дзеркальних кімнатах і величезних інсталяціях по всьому світу. До Європи і на території сучасної України гарбуз потрапив у шістнадцятому сторіччі. За однією версією його привезли перські купці, за іншою – європейські торговці. Ймовірно, гарбуз дістався до наших земель через Туреччину і Балкани. Саме цей шлях проходили численні торгові каравани. Рослина швидко прижилася в теплому кліматі південних регіонів і поступово поширилася на північ. До вісімнадцятого сторіччя гарбуз уже став звичною стравою і символом урожаю. З нього готували каші, пироги, млинці і чимало інших страв. В українській культурі гарбуз набув особливого символічного значення. Його використовували у весільних обрядах як символ відмови, згадували в піснях, казках і приказках. Пригадуєте?
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, чи родичі гарбузові.
У нашій кухні гарбуз був важливим продуктом завдяки здатності довго зберігатися і поживності. В індуїстській культурі гарбуз асоціюють із богинею достатку Лакшмі. Його використовують у ритуалах, щоби привернути до себе багатство і благополуччя. Є й давні повір'я. У деяких регіонах Індії різати гарбуз дозволено лише чоловікам, адже він символізує старшого сина. Під час свят, зокрема Дівалі, із гарбуза готують солодощі, які символізують перемогу добра над злом. Цікаво, що Дівалі часто припадає на тридцять перше жовтня, той самий день, що і Гелловін. Кулінарні традиції довкола гарбуза вражають різноманітністю. У Бенгалії його тушкують із картоплею, горохом і кокосом. На півночі Індії готують кисло-солодкі страви з тамариндом і пальмовим цукром. У Таджикистані покришену кубиками м'якоть варять у молоці з рисом і створюють таким чином суп шикарду. А у нас це чудова гарбузяна каша, яку в кожній родині готують дещо по-своєму. Гарбуз – це не лише смачна їжа, а й джерело важливих вітамінів. М'якоть багата на бета-каротин, клітковину, калій і вітаміни групи Б, насіння на корисні жири, магній і цинк. Насіння перетворюють на олію, яку використовують у кулінарії і косметиці, а м'якоть консервують, роблять пюре і додають до випічки. Сьогодні гарбуз вирощують у всьому світі. Щорічне світове виробництво сягає двадцяти трьох мільйонів тонн. Китай – це найбільший виробник, на його частку припадає десь третина світового врожаю. У С Ш А штат Іллінойс виробляє понад сорок відсотків усіх американських гарбузів, більшість із яких перетворюють на начинку для знаменитих гарбузових пирогів. Селекціонери вивели сотні різноманітних сортів, від крихітних декоративних до гігантських, здатних важити понад тонну. Рекорд дві тисячі двадцять третього року – гарбуз вагою тисяча двісті сорок сім кілограмів. Сучасні фермери експериментують із кольорами, формами і смаками, створюючи нові сорти для різних кліматичних умов і кулінарних потреб. Історія гарбуза демонструє, як одна рослина здатна впливати на кухні, свята, мистецтво і культурні традиції багатьох народів. Від давніх мезоамериканських полів до сучасних кулінарних експериментів і мистецьких інсталяцій, гарбуз залишався універсальним і символічним овочем, який поєднує людей і різні епохи.